Привіт рибалкам! Сьогодні з вами поговоримо про вудилища від українського виробника Brain, а саме про гарантію на ці вудилища. Ось в мене в руках вудилище Brain Double Apex. Це вудилище в рості три дев'яносто з тестом три і п'ять ел бе. Цими вудилищами я користуюся досить давно, з ними не було ніяких проблем, але одного разу, закидавши з помба, ось на відео буде, вудилище тріснуло. А саме тріснуло ось друге коліно. Я вже подумав, що все, скоріш за все, потрібно купувати нове вудилище, але, в принципі, ця, саме ця палка була новою, і я звернувся в магазин, і мені запропонували замінити його по гарантії. Я заповнив, в принципі, таку накладну, гарантійний талон, і відправили ми це все вудилище, всі його комплекти, всі частини, навіть сам поламаний кінець. Пройшло буквально два-три місяці, в принципі, досить довго, але вудилище прийшло із новим коліном. Чесно кажучи, я був приємно здивований. Так як я вже в інтернеті підшукував собі нове коліно, бо його, в принципі, можна докупити, воно там вартувало десь двадцять-двадцять п'ять доларів. Все-таки я не був наскільки впевненим, що мені замінять його по гарантії. Але сама ж фірма Brain повністю замінила мені зламане коліно. І ось, друзі, до чого я веду. Всі ми розуміємо, яка зараз в країні складна ситуація, тому краще підтримувати українського виробника, який відповідає гарантії. Якщо у вас вудилище нове, Brain дає гарантію на один рік. Тобто ви можете сміливо їм користуватися, закидати з помба. Якщо у вас будуть якісь проблеми, завжди можете звернутися на Brain і вам його поремонтують. Так що, друзі, ще раз повторюсь, підтримуйте українського виробника, тому що він платить податки в нас в країні, які йдуть до нас в бюджет, ну і так далі. Ви повинні все це самі розуміти. Сьогодні був такий коротенький огляд про ці вудилища. Думаю, відео було корисним, так що до нових зустрічей!